Вітаю, друзі! двадцяте травня. В даному відео на реальному прикладі розповім, як корупціонери свідомо закопують українську владу та журналістику, в тому числі і на міжнародній арені. Давайте уявимо ситуацію. Є такі собі корупціонери, які на протязі тривалого часу мутять свої мутки, грабують Україну, а на публіку прикриваються власними ручними медіа, де перебивають інформаційний простір новинами, які ж вони хороші і як багато всього доброго роблять для держави. І в той же час є журналісти-розслідувачі, які одне за одним публікують викривальні матеріали, показуючи істинне обличчя цих корупціонерів, мародерів і підкріплюють все це реальними фактами мародерства в воюючій державі. В результаті загнані в глухий кут корупціонери-мародери починають вити в зажованому, наскрізь прогнилому стилі. Та ми хороші, та ми такі прекрасні, а все, що про нас викрили, то і псо. Рука, нога, вухо, глаз Кремля. Та взагалі не звертайте на нас уваги, а краще давайте ми оцих журналістів-розслідувачів назвемо і зробимо зрадниками, які працюють на ворога. Ну це ж краще. А на додачу, щоб ефективніше себе відмазати, заявимо, та вони ж критикують державних службовців і владу. От які вони поганці, вони точно зрадники. Відкрийте на них кримінальні справи негайно. Так от, друзі, уявляти нічого не потрібно. Адже саме з такою історією я разом з колегами-розслідувачами з Absolution стикнулись після викриття гнійника на чолі з експосадовицею податкової та депутаткою Рівненської обласної ради Оленою Хотенко. Але все по порядку. В жовтні дві тисячі двадцять четвертого року голова антикорупційного центру «Межа» Мартина Богуславець у своїй колонці на «Українській правді» опублікувала дуже цікаве розслідування. Ось воно. В ньому йшлось про те, що на той час очільниця податкової Сумщини та депутатка Рівненської міської ради від «Слуги народу» Олена Хотенко на третьому місяці повномасштабної війни отримала в подарунок від мами громадянки Росії дві квартири. Дві квартири. В центрі Рівного за п'ятдесят тисяч гривень та в Києві за сто тисяч гривень. Тобто десь за ціною одного квадратного метра. Також йшлось про те, що депутатка будує будинок площі п'ятсот квадратів, а в декларації вказала ціну лише у тридцять тисяч гривень. Тоді як схоже житло коштувало в районі ну, десь одинадцяти мільйонів. Ну і ще багато цікавого було в зазначеному розслідуванні, яке викликало неабиякий резонанс, про що і свідчать численні публікації в провідних ЗМІ нашої країни. Дивіться, раз, два, три. І найцікавіше, те, що описано резонансну історику, історію про позику неповнолітньої дитини, про квартири п'ятдесят і сто тисяч гривень, про будинок на п'ятсот квадратів за тридцять тисяч і так далі, першими за тиждень до розслідування пані Богуславець із антикорупційного центру «Межа» опублікували колеги-розслідувачі з детективного агентства «Абсолютіон». Відповідно, я тоді на своєму каналі їх інформаційно підтримав. Ну, але це таке, скажімо так, буває часто. Одні журналісти публікують викривальні матеріали, а інші на основі них роблять свої розслідування. Це нормальне явище. Згадайте, приміром, лише скільки розслідувань бігусів перетинаються з розслідуваннями української правди. В даній ситуації Абсолютіон дав старт тоді. Межа продовжила, їхня версія медійно залетіла краще, і це нормально. Тільки от є декілька, декілька важливих моментів. Перший. Якщо інші медіа, хайпанувши на цій історії, різко охолонули і забули, то ми із Абсолютіон вирішили провести значно глибший моніторинг діяльності цієї пані. Відповідно, логічно, що на наших каналах з'явились ряд нових викривальних розслідувань. І друге, особисто Олена Хотенко чітко знає, що за моєї участі саме викривальні матеріали Абсолютіон були спочатку причиною її відсторонення в жовтні дві тисячі двадцять четвертого, а потім і взагалі звільнення з управління Державної податкової служби Сумщини. Зупинятись на всіх епізодах викриття Олени Хотенко зараз не буду. В цьому немає сенсу, кожен може зайти на мій телеграм-канал Ігор Мосійчук або на канал Абсолютіон і ознайомитись.
Та й, чесно кажучи, матеріалів там чимало. І щоб розповісти все, потрібно не одну годину часу. Наразі відзначу декілька цікавих епізодів, які добре проявляють сутність даної персони. І так, серед іншого було викрито те, що Олена Хотенко, користуючись владними повноваженнями і зв'язками в Д П С, прилаштувала свого таємного співмешканця Олександра Артем'єва на державну службу. Правда, пропрацював він там недовго, двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, буквально через місяць, після того, як Артем'єв став інспектором Головного управління Державної податкової служби в Київській області, його було звільнено. І як вже ви, напевно, всі розумієте, мої з Absolution публікації стали абсолютно не останньою причиною такого швидкого завершення кар'єри молодого масажиста в лавах податкової служби. До речі, саме так хлопчина ще дуже давно припав до серця пані Хотенко, будучи вмілим масажистом. Згодом для підняття статусу пані Хотенко прилаштувала його в свою громадську організацію Інститут податкових реформ. Подивіться. А паралельно зробила його своїм гаманцем по конвертуванню і зберіганню сумнівного кешу. Зокрема, в декларації Артем'єва після невдалого експерименту з роботи в Державній податковій службі зазначено, що той має наступні готівкові заощадження: два мільйони двісті двадцять вісім тисяч гривень, сто тринадцять тисяч доларів та шістдесят одну тисячу євро. І всі ці кошти він начебто заробив, будучи ФОПом з надання послуг перукарень і салонів краси та відпрацьовуючи час від часу в ряді товок, від яких не завжди декларував отримання заробітної плати. Та найцікавіше, що при таких шалених доходах Артем'єв вказує, що проживає в орендованій квартирі на дванадцять квадратних метрів у селі Забороль Рівненської області такого собі громадянина Анатолія Яковця, тричі судимого за домашнє насильство. Ну і вишенька. У тому селі Забороль проживає Олена Хотенко. Якщо хтось не зрозумів, подивіться на фото, то проживають вони разом, а реєстрація в дванадцяти квадратній кімнаті – це всього лише для того, аби Хотенко не декларувала співмешканця офіційно.
Адже тоді в правоохоронців буде ой як немало запитань. І так, щоб остаточно розвінчати залишки сумнівів, гляньте на ось ці фото. Вони з балу у Відні в дві тисячі двадцятому році. Підведемо риску. Після моїх з Absolution розслідувань Олену Хотенко спочатку відсторонюють від управління в Державній податковій службі Сумщини, а потім і зовсім звільняють. Паралельно наші викриття стають причиною того, що їй урвались задумані схематози через Головне управління Державної податкової служби в Київській області, куди вона просувала свого співмешканця Олександра Артем'єва. Питання: після всіх цих викриттів правди Хотенко на Мосійчука і Абсолютіон буде злою? Звісно, що так. І не просто злою, а переведе нас у розряд заклятих ворогів, що й по факту і сталося. До речі, мало не забув про одну цікаву деталь. Після наших розслідувань пані Хотенко публічно грозилась провести прес-конференцію для журналістів, бо щодо неї начебто запустили інформаційну атаку. От подивіться на фото. Правда, такі її відмазки швидко висміяли численні ЗМІ, які прямо написали. Олена Хотенко назвала інформацію, що вказана у її декларації за дві тисячі двадцять третій рік, інформаційною атакою. Бачите, от на фото. Вдумайтесь, Хотенко висвітлення реалій і свого декларування хотіла виставити як дезінформацію, кремлівське ІПСО або щось в тому роді. Комедія, цирк, ну просто відпочивай. Добре, з тим, що Мосійчук і Absolution для Хотенко вороги розібрались, як і з тим, що вона сіла в калюжу при спробі видати висвітлення даних свого декларування і наші розслідування у форматі дезінформації та ІПСО. Але тут якраз і починається найцікавіше. По всій видимості, пані Хотенко все ж таки вирішила дати прес-конференцію та показати істинну дезінформацію і кремлівський ІПСО. Тільки от вирішила вона це зробити не так, як обіцяла, а та й не своїм ротом, чорним ротом і руками. Хоча буду відвертим, майже своїм. Так от, спочатку восьмого квітня у прес-центрі повністю підконтрольного пані Хотенко видання «Рівне онлайн» пройшов захід під назвою «Протиотрута від фейків». Туди депутатка Рівненської міськради організувала участь ряду активістів, журналістів та державних службовців. На перший погляд, цей захід мав вигляд доволі важливих і потрібних обговорень. Та це було лише оболонкою, бо повна суть зводилась до запровадження боротьби із такими каналами, як детективне агентство «Абсолютіон», мого каналу та всіх інших каналів з багатотисячною аудиторією, де щоденно публікуються викривальні статті відносно корупціонерів та інших мародерів, які під час війни грабують нашу державу. Тобто замість обіцяної викривальної прес-конференції стосовно спростування так званої недостовірної інформації про дані своєї декларації, про свого співмешканця з мільйонними доходами з повітря, про мільйонну позику від дванадцятирічного сина, про копійчані квартири від матері громадянки Російської Федерації, замість цього Хотенко організувала прес-конференцію, на якій шукали шляхи, як би то закрити роти мені, Абсолюшн та всім журналістам, які викривають корупцію та мародерство на крові. Ну що тут ще сказати? Молодець, аплодисменти. Та це був лише перший етап, адже двадцять четвертого квітня на тому сайті Рівне онлайн вийшло прям розривне розслідування під назвою «Патріоти з російським присмаком». Ну, щодо розривного розслідування я, звісно, пожартував, бо по факту це був просто монотонний набір тексту, в який спробували напхати невпіхуєме. На основі декількох різних старих публікацій щодо різних людей, які виходили на інших сайтах, ну і прикрасили все це такими старими коментарями від персонажів на кшталт рівенчанина, колишнього мого однопартійця Андрія Лозового, який, як тільки чує моє прізвище, то одразу стріляє словесними поносами. І при тому забуває навести хоча б якісь факти, докази і так далі. Щодо тексту, який спробували назвати е, розслідуванням, то в ньому хто тільки не згадується: Вадим Новінський, Кость Бондаренко, Валерій Карпунцов, адвокат Юрій Демченко, Арестович, контрабандист Яр Куршутов, Олександр Дубінський та ще багато людей, більшість з яких абсолютно ніяк не можна поєднати між собою.
Що говорити, якщо вони навіть журналіста, який працював на Інтері, на Плюсах, який є реально професійним розслідувачем, Влада Сидоренка, і який розслідував схематози в податковій та на митниці, також приплели як агента Кремля, що поширює ІПСО. Хоча, що тут дивуватись, Сидоренко зробив не одне викриття щодо колег Олени Хотенко в Державній податковій службі. Найбільше було, найсмішніше, точніше, було читати, як там <clears throat> практично всіх називають ухилянтами і втікачами. І при тому, що діюча редакція самого Рівне онлайн на дев'яносто відсотків складається з чоловіків, які не мобілізовані до війська. Приміром, щодо мене писати втікач та ухилянт, то вже хоча б могли добре перечитати інформацію, де копіювали всяку єресь, та глянути на відкриту публічну інформацію, де чітко зазначено, що в дві тисячі сімнадцятому році на Мосійчука було скоєно замах, після чого витягнуто сорок осколків, я непридатний до військової служби та являюсь людиною з інвалідністю. А щодо втікач, то виїхав я ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, адже влада, що прийшла, злила мою справу замовникам замаху на мене, якими, до речі, за даними розслідування ес бе у, були співробітники еф ес бе Російської Федерації. І ще одне. Мосійчук двічі заочно арештований і оголошений в розшук Басманним судом Москви. Ну і так, для повної картини викладених нісенітниць. Вони на повному серйозі пишуть, що Мосійчук, окрім Новинського та Росії, що вже бред без жодного факту, фінансується ще й контрабандистом Сіяром Куршутовим. Да, проводячи таке геніальне розслідування, панове з Рівне онлайн, навіть не потрудились відкрити мій канал і глянути, що там не менше двадцяти викривальних публікацій по Куршутову та його вже заблокованому каналу «Темний лицар». По всій видимості, їхня мета була не написати хоча б крихку правду, а просто написати багато-багато всього. Але навіть не в цьому головна суть, адже назва в них звучить «Патріоти з російським присмаком». Тобто, що йтиме детальна мова про цілий ряд осіб, повторюю, детально про цілий ряд осіб, але по факту все зводиться до Мосійчука. А всі решта ширма для прикриття удару по мені, по істинній цілі.
Ну і ще один феноменальний момент. Пишуть, точніше пришивають, начебто про агентів Кремля, але якимось дивним чином, напевне, за збігом обставин, в них виринає обширний текст відносно детективного агентства Absolution. Яким чином і чому Рівне онлайн їх приклепало до медійних персон, які в тому числі говорять про політику, невідомо. Я про те, що вони прямі викривачі корупції і займаються виключно розслідуваннями її, а не політикою. Хоча по факту, як вони е, втрапили в публікацію, цілком очевидно. І це пряма вказівка Олени Хотенко. Та й взагалі, вся ця бредятина – це виключно заказ по Мосійчуку і Абсолюту. Все, тобто всі решта згадані, це просто прикриття для відводу очей. І саме це чітко доказується третім актом у виконанні Рівне онлайн по заказу Олени Хотенко. Так от, на днях ручне медіа Олени Хотенко вийшло з гучним заголовком «Рівне онлайн проти патріотів з російським присмаком». Після нашого розслідування ми логічно подали заяву до ес бе у про державну зраду. Тільки тут є один, ну дуже один незначний момент. В заяві, якою вони шантажують, не йдеться про всіх тих людей, яких вони згадували в так званому розслідуванні. Там виключно йдеться правильно про Мосійчука і прицепом про Абсолютіон. Тобто про жодні благі наміри викрити агентів Кремля мова не йде. Від слова зовсім. Це прямий факт розправи Олени Хотенко з Мосійчуком і Абсолютіум за викриття її схематозів, для чого хочуть використати ес бе у. Більше того, тут явно йдеться про, про прямий конфлікт інтересів. А як і яким чином, ось дивіться, черговий скрін з декларації Хотенко. Як бачите, то ця пані має пряме та безпосереднє відношення до сайту Рівне онлайн. Саме на ній зареєстровано торгову марку цього видання. Ну а якщо мало, то гляньте ще от коротке відео з соцмереж. Пані Хотенко. На ньому колишня, виконуюча обов'язки начальника управління податкової служби Сумської області, депутат Рівненської міськради Олена Хотенко вдома, але не в себе вдома, а у свого близького друга та навіть ще одного романтичного партнера Віталія Павлова, директора і засновника того самого видання «Рівне онлайн».
Ще щось роз'яснювати потрібно, а? Думаю, що вже все чітко має бути зрозуміло. Перелічуємо факти. <coughs> Мосійчук і Absolution викривають схематози Хотенко, після чого вона на додачу позориться в ЗМІ, називаючи свої ж дані в декларації такими, що їх розповсюджують як дезінформацію та ІПСО. Далі Хотенко через своє медіа Рівне Онлайн заказує дискредитацію Мосійчука і Absolution. А для прикриття все розігрують під картою розслідування проти численних, численних агентів Кремля. Проте у фіналі, шантажуючи заявою до ес бе у, окрім Мосійчука та паровозом детективне агентство Absolution, вони не згадують нікого. Кого ще вимагають покарати за державною зрадою? Так от, пані Хотенко, думаю, що в ес бе у вже все взяли до уваги. І мова не про ваше заказне псевдорозслідування, а про те, що ви намагаєтесь вплутати їх в реально дуже негарну історію. Історію, де ви втемну намагаєтесь використати службу заради власної розправи над викривачами ваших схематозів. І ви, напевно, навіть не уявляєте, що затіяли. Вдумайтесь. Оця ця історія потрапляє до наших європейських і американських партнерів. Я вам гарантую, що тепер вона туди потрапить. А заразом і в міжнародні медіа. Історія про те, як екс-чиновниця Державної податкової служби та депутатка Рівненської міської ради через свої медіа публікує заказуху з метою дискредитації журналістів-розслідувачів своїх корупційних схематозів. А після цього ще й вводить в оману Служби безпеки України, вимагаючи від них покарати тих самих викривачів своїх корупційних схематозів. Пані Хотенко, я вас вітаю. Ви, напевно, перша на реальному прикладі показали, як корупціонери можуть свідомо закопувати українську владу та журналістику, в тому числі й на міжнародному рівні. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.